тридцятого жовтня в Україні відзначають неофіційний день тренера, і це нагода відзначити наших наставників, які не тільки допомагають, але й навчають нас виховувати в собі дисципліну. Ми дізналися у тренерів історію початку їх діяльності і як саме вони справляються у ці нелегкі часи.
Тренер – це не просто людина, яка збирає команду і навчає новому. Це мотивація до гри. Це той, хто навчить триматися до кінця, проходити усі перешкоди та ламати свою сором'язливість. Він навчить дисципліні, виховає стриманість та лідерські якості. Софія Гаджиєва, її творчий шлях розпочався з самого дитинства. Вже з п'яти років батьки відвели Софію на гімнастику, так як вбачали в неї хист до цього виду спорту. Софія була непосидючою та дуже активною, завжди робила нові рухи, тому батьки не мали сумніву відвести її саме в цей спорт. Спочатку це була акробатика та спортивна гімнастика. Після невеликої перерви Софія обрала художню гімнастику, якій присвятила подальше своє життя. У п'ятнадцять років вона отримала кандидата майстра спорту і розпочала свою діяльність тренера. Вихованці Софії активно беруть участь як в обласних, так і міжнародних конкурсах і посідають призові місця. З початком війни ситуація змінилась.
Ну, тривоги, тривоги.
Тревоги, тревоги.
Під час тривог ми бігаємо в укриття, а так все більш-менш вже втягнулися.
Во время тревог бегаем вниз, конечно, а так все остальное более-менее уже втянулись. Дети поразъезжались, и детей меньше стало.
Діти роз'їхались, їх стало менше, раніше було набагато більше дітей і тренерів, і більшість тренерів також виїхали з країни.
Раньше было намного больше деток. И больше тренеров было, тренера тоже все поразъезжались.
Художня гімнастика замінила Софії життя. Вона знаходиться двадцять чотири на сім зі своїми вихованцями. Постійні тренування, змагання, постійне удосконалення робить її життя яскравішим. Наступна героїня – це Майя. Майя у школі активно брала участь у спортивних змаганнях з різних видів спорту. І навіть не задумувалася, що в подальшому стане тренером, так як приділяла увагу не тільки спорту, а й усім напрямам у школі. Після закінчення школи вона вирішила піти у спорт і вступила на факультет фізичного виховання в університет Ушинського. Свою практику як вихователя фізичної культури вона розпочала у дитячому садку. Задля удосконалення і розвитку себе Майя перейшла працювати у ліцей і вирішила відкрити гурток з волейболу.
Я коли прийшла в університет, одразу закохалась саме в цей вид спорту. Мені інші також подобались, але саме волейбол в саме серце мене вразив.
Незважаючи на початок воєнних дій, бажаючих навчатися грі у волейбол стало більше. Молодь продовжує розвиватися і Майя з кожним роком знаходить все більше методів задля розвитку та зміцнення у такі часи. Любов до спорту у Майї не перестає зникати, і вона продовжує робити свою справу і прививати до активності як молодших, так і старших вихованців. Наступний тренер – Наталія, хореограф з народних танців. З самого дитинства мистецтво для Наталії – це щось рідне. Вже з малих років вона почала розвиватися у ньому.
Тренер я э, занималась в ансамбле танца «Днестр».
Я займалася в ансамблі танцю «Дністер», і в дев'ятому класі я вирішила, що буду керівником ансамблю.
И в девятом классе я решила, что я буду руководителем ансамбля. Поступила в культпросвет одесский, забыла, как называется.
Вступила до культпросвіту одеського, забула, як називається, і ось після цього я почала з вісімнадцяти років працювати тренером.
Вот. И после этого я уже с восемнадцати лет работаю тренером.
Вже близько тридцяти років Наталія працює тренером та випустила не одне покоління танцівників. Її вихованці – неодноразові переможці районних та міжнародних конкурсів. В своїх учнях вона виховує не тільки силу волі, а й здатність тримати себе в стабільності, навіть якщо сталася найгірша ситуація під час вступу. За роки тренерства Наталя пройшла і зльоти, і падіння, пізнала найгірші ситуації в освоєнні танцю, але бажання кинути танці ніколи не було. Її мотивація – це її учні, які показують гарний результат та представляють країну на міжнародному рівні. Повномасштабне вторгнення згуртувало хореографічний колектив, та після початку війни кількість бажаючих тільки збільшилась. Сьогодні ми вшановуємо тренерів, людей, які стоять за успіхами спортсменів, підтримуючи їх на кожному кроці. Вони надихають, мотивують і показують шлях до перемог, стаючи справжніми наставниками та друзями. Щира подяка тренерам за їхню працю, терпіння і віру в кожного з нас.